Щоб та ціна.
Закон про амністію, ухвалений Верховною Радою минулого тижня, неможливо застосувати у Криму, скаржиться міністр юстиції Павло Петренко. Через окупацію півострова Росією порушено права двох тисяч ув'язнених та тисячі затриманих, які перебувають у кримських СІЗО. За такі дії окупантів Мін'юст позиватиметься до Європейського суду з прав людини.
Ми зараз ініціюємо через громадські організації в Криму, через організацію «КримСОС», через адвокатів, які є зараз в Криму, збір заяв від відповідних засуджених і затриманих для подачі цих заяв до Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини може звернутися до відповідних компетентних органів щодо негайного звільнення цих осіб, так і в подальшому фактично прийняти рішення і стягнути збитки на користь цих громадян.
Зазначимо, російська прокуратура повідомила, що з кримських колоній можуть звільнити засуджених за дії, які у Росії не мають складу злочину. Також у відомстві допускають амністію в обмін на отримання російського громадянства, пише «Дзеркало тижня». Нагадаємо, жителі Криму можуть відмовитися від паспорта Росії до вісімнадцятого квітня. Після цього терміну всі, хто не подавав відповідну заяву, автоматично стануть громадянами Російської Федерації.